На концерт, присвячений Дню Соборності та Свободи України, днями запросив заступників директорів з виховної роботи та вчителів історії шкіл міста колектив гуманітарної гімназії номер два. Присутні згадували історичні події, котрі послугували підґрунтям цього свята. Ідея соборності бере свій початок з об'єднання давньоруських земель навколо князівського престолу в Києві. Остаточно вона викристалізувалась на зламі дев'ятнадцятого і двадцятого століть, розповіла вчителька історії Оксана Матвіюк. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році у Львові було створено головну українську раду, яка проголосила ідею створення незалежної держави. Але втілити її у життя вдалося лише у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому.
Сам акт злуки було укладено, розпочався двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року о дванадцятій годині на Софійському майдані у Києві, де зібралися сотні тисяч киян, військовиків, духовенство. У присутності повноважних, е, повноважної іноземної делегації держсекретар Льонгін Цегельський вручив, е, голові директорії Володимиру Винниченку грамоту ухвалу. Е, Акт злуки було проголошено офіційно, власне, на Софійському майдані. Саме, е, цим актом проголошувалася соборність і самостійність українських земель.
Недовго після того проіснувала об'єднана держава, владу директорії повалили, а територію України окупували сусідні країни. Ще багато перипетій довелось пережити батьківщині на шляху до здобуття своєї незалежності. День злуки У Ен Ер та ЗУНР – це важлива подія вітчизняної історії, говорять школярі.
В нас е, був такий урок, ем, там, де нам розповідали про це свято. Е, Також е, нам розповідали ще заучі, е, різну теорію, що таке соборність, е, що таке свобода. Ось.
І що це таке?
Е, Ну, свобода це, е, ну, це як е, ніби свято День Незалежності, але е, трішки по-іншому.
Кращі учні гімназії удостоїлись честі покласти вінки до пам'ятника Тарасу Шевченку та меморіальної дошки В'ячеславу Чорноволу. Також гімназисти виконали багато пісень про красу і велич рідної землі.
Високі крила журавлині, співучі вірші кобзаря. Ми живемо на Україні, на Україні все гаразд.
Співаючи, я хотіла передати через пісню любов, як я люблю свою, свою країну, як я люблю свій край, всю її красу, що вона повинна бути вільна, вона повинна розцвітати, квітнути. І ми, ми завжди хоч хочемо показати такими святами, що ми, що ми любимо Україну, що вона для нас важлива і що наше покоління воно буде ще більш розвинуте і воно буде завжди допомагати Україні, як тільки можна.
Зізнаючись у своїй любові до батьківщини, учні виглядали настільки щирими, що дуже вразили присутніх на заході посадовців.
Такі заходи проходять у нас в місті в усіх закладах культури і в усіх закладах освіти.
І примітною ознакою є те, і ми сьогодні мали можливість переконатися, ось тут знаходячись у гуманітарній гімназії номер два, що з надзвичайною відповідальністю і з надзвичайною любов'ю підходять до підготовки у нас таких заходів. Я хочу подякувати всім, хто готував сьогоднішній захід, хто брав в ньому участь, всім присутнім, всім, хто проводить відповідну роботу у нас в нашому місті.
Заступник міського голови побажав молоді успішно себе реалізувати у незалежній державі, а це буде можливим, якщо усе робити з такою ж любов'ю та самовіддачею, як під час підготовки до свята Соборності. Усім сучасникам, лунало на заході, слід пам'ятати, що сила і міць України в її єдності.
Хай живе, хай живе вільна Україна, хай живуть, хай живуть вічно козаки, хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай цвітуть воріженьки на вічні віки, нехай цвітуть воріженьки на вічні віки.